Євангеліє від Луки, перший розділ, 76 та 77 вірші. «А ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього», йдеться про Івана Хрестителя, «бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів». Ми з вами читаємо в цьому уривку, що служіння Івана Хрестителя перед тим, як Ісус Христос вийшов на своє служіння, полягало в тому, щоб приготувати Божий народ для того, щоб дати зрозуміти, дати пізнати народові спасіння через прощення гріхів. Дуже часто люди думають, що спасіння – це дуже легко, і взагалі тут немає чого розуміти, до чого докладати своїх зусиль, щоб думати про спасіння. Просто ти приймаєш те, що Ісус Христос постраждав за твої гріхи, і ти вже віруюча в Ісуса Христа людина. Але Слово Боже каже, що ми маємо пізнавати спасіння в Ісусі Христі задля прощення гріхів, що ми маємо докладати своїх зусиль для того, щоб розуміти сенс цього спасіння і наслідки цього спасіння. Тому що ми з вами маємо прийняти це спасіння не просто поверхнево, а прийняти всім своїм серцем, всією своєю глибиною, для того, щоб спасіння і прощення гріхів, вони б стали нашою мотивацією, новим нашим життям. Тож для того ми маємо з вами пізнавати спасіння, яке дає нам Господь в Ісусі Христі через прощення гріхів. Спасіння – це величезна робота, яку Господь в Ісусі Христі зробив. Спасіння гідно того, щоб ми пізнавали Його, для того, щоб ми з вами все більше і більше занурювалися в тому, в чому полягає сенс спасіння. І насправді це для нашого розуму не дуже легко, тому що ми з вами, по-перше, ми з вами грішні люди. І все, що стосується спасіння через Ісуса Христа, для грішного розуму нашого це нісенітниця, це глупота, це абсурд, тому що нам притаманно покладатися на свої зусилля, на те, що ми зробили, на обряди, на наші добрі справи, на наші знання, на наші молитви. Ми покладаємося на свої зусилля, але ж спасіння через Ісуса Христа полягає в тому, що ми починаємо покладатися на Ісуса Христа, на Його працю, на Його зусилля і служити Ісусу Христу, і любити Ісуса Христа, і вірити Ісусу Христу. Також спасіння в Ісусі Христі, воно перебільшує наш розум, воно більше, ніж наші думки. Спасіння в Ісусі Христі, воно надприроднє, воно іншоприроднє щодо нашого життя. Тому ми маємо з вами прикладати свої зусилля для того, щоб пізнавати спасіння в Ісусі Христі. І пізнавання Ісуса Христа, пізнавання спасіння в Ісусі Христі – це праця Духа Святого. Людина своїми власними зусиллями не може пізнати спасіння в Ісусі Христі. Тож Дух Святий служить кожному з нас для того, щоб серця кожного з нас наповнювалися пізнанням Ісуса Христа. Віра та пізнання, віра та розум, вони дуже тісно пов'язані. Ми віримо в те, що знаємо, і віримо в те, як знаємо. Тому Слово Боже нам каже, щоб ми докладали своїх зусиль, щоб ми прислухалися до Духа Святого, щоб ми прислухалися до Слова Божого і щоб ми з вами зростали в пізнанні Ісуса Христа. Тож нехай Слово Боже, нехай праця Духа Святого, нехай праця Ісуса Христа, нехай праця Бога Отця стануть центром, осередком, центром нашого розуму, центром нашого розмірковування, для того, щоб те, що зробив Ісус Христос, впливало на наше життя якомога повніше, щоб все наше життя було змінене через працю Ісуса Христа, через урозуміння, спасіння, через прощення гріхів, яке ми маємо в Ісусі Христі. І для цього будемо з вами читати Євангелія разом, для того, щоб разом пізнавати Ісуса Христа та зростати в пізнанні спасіння і прощення гріхів.